Оце фестиваль італійської їжі. Повно людей, повно, великі черги. А ми зараз ідемо знову на базар. Мені соку свіжевижатого хочеться, гранатового. Ну, ми вже так поїли гарно в ресторані. Лазанья там з білими грибами і труфелем, і плюс і ще з гусячим таким пасту, якусь пасту з гусячим соусом. Дуже гарно. Мені дуже пощастило. А де Міла? А, Міла там, ага. Оце мені дуже пощастило з лазаньєю, бо я ніколи не куштувала італійської їжі. А де той базар з сіком? Де той? Оксана, а де той базар, там, де сік був? Ага. От бачите, скільки народу. І всі їдять щось. Оце такий фестиваль, повно туристів. Повні електрички були до Кракова. А люди їхали в Італію на цей фестиваль.